Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна сама демократична держава на планеті. Ну і в цій демократичній державі на планеті діються інколи такі непередбачувані механізми, які я називаю е, тактика державного терору, оскільки держава понабирала на е, посади е, людей, які не розуміють, що таке правосуб'єктність, не розуміють, що таке суб'єкти права, і потім внаслідок цього систематично, регулярно і в великих об'ємах, мається на увазі в десятках мільйонів рішень, виносяться рішення не на користь людини, і ця ганебна практика на сьогоднішній день працює і процвітає. Ну і з таким знаменитим, одним з останніх кроків, які були зроблені мною, це подання представником держави Україна Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в якості представника відповідача. Нагадую, що відповідачем є держава Україна, оскільки саме вона у відповідності до статті п'ятдесят шостої Конституції України несе відповідальність за дії несповна розуму своїх чиновників, в тому числі і органів державної влади держави Україна. Ну і стосовно цього прийшла нарешті відповідь одна з чотирьох, чекаємо ще аналогічні три відповіді, оскільки представник уповноваженого з прав людини, представник представника пише про те, керівник секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Іван Вервейко. Просимо, ми, Ніколай Второй, просимо відмовити в задоволенні позову до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини про відшкодування моральної шкоди в повному обсязі. Чому я говорю про нікчемність і про тактику державного терору? Оскільки це не поодинокі, це десь тисячами і мільйонами такі відповіді штампуються, і будь-яка пересічна дієздатна людина думає, що це поняття законності. Ну і е, читаємо: позивач – це я, відповідач Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Ну, в позові доволі чітко, причому виділено жирними е, буквами, написано, що відповідач держава Україна і представник відповідача Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Тобто ця писюлька, яка е, написана нібито відзив на позовну заяву е, неуповноваженої на те особи має статус нікчемної купи паперу. Ну, на превеликий жаль, як пода-, покаже подальша практика, це е, непорозуміння буде долучено до матеріалів справи. Справа має назву номер шістсот вісімдесят шість, дріб двадцять сім триста сімдесят сім, дріб двадцять п'ять. І на підставі цього нікчемного папірчика, внаслідок того, що на сьогоднішній день судді віднесені до політичних посад, до аристократії, і уповноважений Верховної Ради України з прав людини також є такою аристократією. Внаслідок цього, цієї мовчазної згоди і конклюдентних дій прогнозуємо, що в позові буде відмовлено від слова взагалі. Тобто суд чергове не буде захищати порушені права і е, пошлеться на думку е, цієї писюльки, яка на сьогоднішній день прийшла по пошті. Ну і витяг, я дозволю собі зацитати, зачитати тут пару таких словес, оскільки ця тут психіатрія явно не допоможе, не тільки українська, а всепланетна психіатрія, і на місці держави Україна я би позбавляв таких людей дипломів в галузі права і позбавляв би їх займаних посад, причому одразу і беззаперечно, оскільки це не може бути поодиноким випадком, оскільки це систематика і це вона прослідковується в кожному з відзивів, які надаються внаслідок поданих мною позовів. Ну і зацитую собі пару цих виділених жирним шрифтом. Отже, гарантоване статтею п'ятдесят п'ять Конституції України і конкретизоване у законах України право на судовий захист передбачає можливість звернення до суду за захистом порушеного права, але вимагає, щоб порушення, про яке стверджує, стверджує позивач, було обґрунтовано. Тому порушення має бути реальним, стосуватися індивідуально виражених прав або інтересів особи, яка стверджує про їх порушення. Ну і читаю далі. Позивачем не заявлено вимог до уповноваженого, не надано доказів реального порушення своїх прав та законних інтересів, але висловлено особисту незгоду з тривалістю кримінального провадження номер чотириста двадцять сто сімдесят два сорок один нуль один чотири нуль сорок три, яке розслідується органами досудового розслідування, а не уповноваженим. Ну, по-перше, кримінальне провадження сімнадцятого року зареєстровано в нас на сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, загально визнаним календарем держави Україна є дві тисячі двадцять п'ятий рік, тобто вісім років досудового розслідування кримінального провадження. Це все, Однозначно говорить про реальне порушення прав і законних інтересів, оскільки досудове розслідування на сьогоднішній день є роз'яснення, в тому числі Верховного суду України, нормальне, де досудове розслідування повинно відбуватися в межах там півтора чи двох років, в залежності від тяжкості кримінального провадження. На сьогоднішній день тактика державного терору проявляється в тому, що відомі особи, які вчинили кримінальне правопорушення, їм не вручають підозру, і доволі хибно досудове розслідування виходить з того, що вони можуть розслідувати кримінальне провадження роками, тут вже вісім років, закривати його за принципом «я так хочу», а вже шість разів було закрито дане кримінальне провадження і п'ять разів скасовано постанову про закриття як незаконну. Навіть якщо судді не пишуть про слово незаконно в своїй ухвалі, це не говорить, що це рішення було законним, оскільки однією вимогою було скасувати незаконну ухвалу, постанову слідчого, і якщо навіть суд упускає шляхом утворення квазінорми, тобто фактично ця корпорація аристократії, яка має назву політична влада, вона створює квазінорми. Ну і, і пересічна людина не може розуміти різниці між цією квазінормою, квазінормою, яка твориться, і тим, що відбувається в рішеннях суду. Ну і е, далі стверджується вже, е, е, крім того, відсутнє рішення адміністративного суду про протиправні дії, відповідальність відповідача. А при чому тут адміністративний суд, якщо мова йде про кримінальне правопорушення і про е, діючий ка пе ка України, яким виключно в межах ка пе ка це все дійство створиться. Ну і за відсутності реальних порушених прав та інтересів суду немає необхідності здійснення відновлення порушених прав та інтересів особи, яка звертається з відповідним позовом до суду. Ну, я не буду цитувати е, подальше маячню цієї хворобли, цієї е, людини, яка не розуміє, хто, що таке суб'єкт права. І е, цитую е, резолю, резолюцію. Цей нікчемний, е, ну я не буду називати його клоуном, бо це в нас цирк уже і так при владі, і всі ці е, політичні аристократи, вони і так при владі. Але е, просимо ми, Ніколай Второй, відмовити в задоволенні позову до уповноваженого Верховної Ради з прав людини про відшкодування моральної шкоди в повному обсязі. Так от, нерозрізняння е, суб'єктів права приводить до того, що держава е, Потратила кошти, які будуть стягнуті з лохів, а лохом держава вважає український народ, оскільки саме вона його доїть на податки, е, платежі і збори, внески. Е, І саме з такої позиції е, цей нікчемний папірчик е, я буду вам е, озвучувати, оскільки має бути ще прийти такі ж самі три папірчика нікчемні. І це буде говорити про ту систематику, яку я називаю державний терор у формі катування відмовою у здійсненні правосуддя. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.